Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте, будь ласка, кольорові олівці, простий олівець, наші зошити. Дітки, пригадайте, з якою цифрою ми познайомились минулий раз? Так, це цифра один. Подивіться на себе у люстерко та скажіть, чого у вас одне? У мене одна голова, а у вас? Так, у мене один ніс, один ротик, один язичок, одна спинка, так, один животик. Молодці! Я пропоную почати працювати в зошитах. Сідайте рівненько, готуймося. Дітки, погляньте, до нас завітав ведмедик. Погляньте, скільки цифр є у нього. Пропоную розмалювати червоним олівчиком цифри один. Візьміть червоний олівчик, знайдіть цифри один і розмалюймо їх. Намагаємось розмальовувати, не виходячи за контур. Так, це цифра один. Чи є іще цифра один? Так, зовсім поруч. Розмальовуємо і її. Ось так. Чи є іще цифра один? Так, знайшли, молодці. Розмальовуємо. Зошит не крутимо, повертаємо тільки нашу руку. Чи є іще цифра один? Це один? Ні. Знайшли? Отже, теж розмальовуємо. Ось так. Ми розмалювали всі цифри один. Так, молодці. А тепер розгляньмо наступне завдання. Цю тваринку звуть дикобраз. На яку тварину він схожий? Так, на їжачка, але відрізняється від нього. У дикобраза значно довші голочки. Скільки у нього голочок, погляньте? Так, багато. Голочки у дикобраза схожі на цифру один. Домалюймо йому голочки простим олівчиком. Починаємо писати цифру один з носика. Ставимо олівчик, ведемо вгору і вниз, поєднуючи наші крапочки. І ще ставимо олівчик вгору і вниз, не поспішаючи. Кожну голочку дикобраза зображуємо у вигляді цифри один. Ось так. Спочатку носик, а потім ніжку. Потім робимо другий ряд голочок. Носик і ніжку. Носик, ніжку. Поєднуємо всі крапочки. Ось такий дикобразик в нас вийшов. Діти, пропоную вам обрати кольорові олівчики і розмалювати ведмедика та дикобраза. А тепер я, дітки, пропоную викласти цифру один з мозаїки. Я впевнена, що у вас є мозаїка. Якщо у вас немає мозаїки, попросіть у мами гудзики, пуговки і викладіть на столику. Обираємо для викладення цифри будь-які кольори. Пам'ятаємо, що цифру один ми починаємо з носика вгору, а потім довгу пряму ніжку. Отже, я обираю собі блакитні детальки мозаїки, викладаю носик ось так, а потім довгу ніжку, пряменьку, ось так. Погляньте, яка цифра один вийшла в мене. А у вас? На цьому наше заняття закінчується. Я попрошу вас пригадати і сказати, що ми робили на сьогоднішньому занятті. Так, ми розмальовували цифри одинички, а ще малювали дикобразу голочки. На що вони схожі? На цифру один. А ще ми викладали одиничку з мозаїки та гудзиків. Я дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів і ваших одиничок. До нових зустрічей! Бувайте!